Ні, я зовсім не заперечую, якщо ви осудите мене за мій вчинок, ви маєте на це повне право. Я відмовився від своєї кровинки, від рідного сина. Так моя дитина опинилася в будинку маляти. Знаєте, що змусило мене на таке піти? Справа в тому, що я дуже люблю свого сина, але я, батько-одинак, зовсім сам у цьому світі, і мені нема від кого чекати допомоги. Коли ми повернулися додому, я не мав можливості працювати, бо хлопчик був зовсім малесенький. З часом у нас закінчилися всі відкладені мною гроші, не вистачало ні на одяг для дитини, ні на їжу. Про себе я вже мовчу. Потім мені вдалося знайти тимчасову підробіток, аби хоч якось звести кінці з кінцями, але з'явилася інша проблема – нестача часу і уваги для мого хлопчика. Отакий замкнений круг. І тоді я прийняв рішення, яке далося мені дуже й дуже важко. Я дійшов до думки, що моєму синові буде краще в будинку маляти, ніж зі мною. Там він буде і вдягнений, і нагодований, і під цілодобовим наглядом. Так, я розумію, що вам цікаво, навіщо я тоді народив дитину. У мене була дружина, і ми були щасливі в шлюбі. Дружина добре заробляла і не хотіла, щоб я працював. Щовечора вона поверталася додому, де на неї чекав смачний обід, приготований мною, а я за це отримував або квіти, або інший подарунок. У нас були прекрасні стосунки. Дружина повністю забезпечувала нас, ми мали великий затишний будинок і все необхідне для появи дитини. Я навіть у страшному сні не міг уявити, що все моє щастя раптом зруйнується. У моєї дружини був невеликий, але дуже прибутковий бізнес, що сильно дратувало її конкурентів. І коли заздрість переповнила їх, вони влаштували нещасний випадок, автокатастрофу, в якій дружина загинула. Усе – будинок, бізнес, банківські рахунки, якимось дивом у мене забрали. Я залишився ні з чим, і саме в цей момент дізнався, що стану батьком. Рідних у мене не було, і я не знав, куди йти. У мене були деякі заощадження та ювелірні прикраси, які я продав, і зміг купити маленький будиночок на околиці села. Все ж не на вулиці. Я почав шукати підробіток, брався за будь-яку роботу, аби заробити бодай копійку. У сусідньому будинку жила наша колишня кухарка, яка дуже мені допомагала і часто позичала гроші на підгузки та одяг для сина. Спочатку ця добра жінка допомагала мені з сином, і я міг підпрацьовувати. Ким я тільки не працював, і мийником посуду, і прибиральником, і навіть роздавав рекламні листівки біля магазинів. Але згодом моя єдина помічниця захворіла, і її діти забрали її до себе. Ми з сином знову залишилися самі. Мені було неймовірно важко прийняти це рішення, але одного дня я таки наважився. У мене просто не залишалося іншого виходу. Я хотів кращого життя для нашого хлопчика. Єдине, про що я щодня прошу Бога, щоб син колись зміг мене пробачити. Так, я знаю, що йому буде важко, адже я сам виріс у дитячому будинку.